Хоча я вже й зустрічав інформацію, що вже сіють сою хлопці. Ну, нехай сіють. Питання, чи буде врожай чи ні. Запам'ятайте, шановні друзі, якщо у вас соя не взійшла на дев'ятий день, це означає, що ви її посіяли не в правильний термін. А більшість аграріїв сьогодні працюють, ну ми не говоримо за сою ГМО, вони працюють з ґрунтовими гербіцидами. Ми про це будемо говорити. Сівалка, друзі, вона може і добре посіяти сою, а може під час сівби її травмувати. Ми маємо бачити рядочки сім'ядолі вже над поверхнею ґрунту. Але повернення холодів в нашому регіоні, воно зазвичай традиційне. І вже от передають в кінці першої декади квітня заморозки на ґрунті до мінус 5 і навіть і нижче в східних, північних регіонах. Тому необхідно дійсно ще і робити коригування на прогноз погоди і на дату, коли ми плануємо сіяти.
Насіння до
Дуже багато таких випадків.
І що робили?
Що робили, що робили? Чекали сходи. Але врожай був по 20, по 25 центнерів, він не був надто високий. Великі площі сої. Я працював в великих агрохолдингах, то там адміністративний ресурс він був важливіший, ніж нормальні професійні технологічні рішення прийняті. Практики знають, що не все дається так, як написано в книзі. Були такі випадки, що
А в чому причина?
повернення холодів. Висівалася соя, наступали нормальні погодні умови, але потім, наприклад, весь квітень було досить холодно. Коли є, допустимо, ну, всі фактори, але температура, тобто, бачимо ми по календарю, що ще зарано. Тому необхідно все-таки дивитися на багаторічні дані. Саме головне – це твій практичний досвід і порівнювати ситуацію дійсно з тими ситуаціями, які були там в минулі роки. Тобто практика – це є елемент успішних рішень. Оце тоді дійсно і можна ці знання вже використовувати для подальших рекомендацій. А коли він великий досвід, там, за 30 років, в кого вже й за 40 років, то можете уявити там 35 років практичного досвіду, скільки було різних випадків. Різних, абсолютно. Оптимальні умови, да. Від сівби до сім'ядолі вже, може над поверхню, може вже на поверхні. Вони можуть вже бути під поверхнею ґрунту, але ми бачимо, що вони вже є. Це десь 7 днів. Це оптимальні такі умови. Ми сіємо, наприклад, там 25 насінин на метрі чи 20, ну, в залежності, яка ширина міжряддя і який сорт, то має бути от всі, це ми говоримо за схожі насінини, то має ж бути 100% з'явитися всі рослини. А якщо з'являється, наприклад, там 50%, а потім через тиждень ще там 15% чи 20%. Тоді з повітрям і азот поступає, ну, нехай він молекулярний, 78% азоту в повітрі. Але соя потім нормально розвиває бульбочкові бактерії, нормально фіксує азот. Ну, це цілий процес. Ним не необхідно управляти. А агроном чи фермер має цим управляти.
І як?
Були, ну, коли там сівозміні, вона на третій рік. Бували випадки, що нормально потім формуються бульбочкові бактерії, а бували випадки, що майже не формувалися. Були такі випадки, різні були випадки. А про все це ми розповідаємо в нашій новій рубриці «Соя. Новий сезон. Технологія вирощування високих врожаїв». Приєднуйтесь до команди спонсорів, які вже дивляться і, сподіваюся, будуть використовувати наші рекомендації для отримання хороших, високих, стабільних врожаїв сої. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.